Ви у шоу-бізнесі вже давно. Чи вірите ви в таке поняття, як дружба в українському шоу-бізнесі? І чи є у вас справжні друзі? Чи є така думка, що коли люди знаходяться в конкурентному середовищі, дружби між ними не може бути?
От дуже спірне питання. От,
А на вашому досвіді як?
Ну, дивіться, ну, вона типа є, але її типа нема. <laughs> Тому що це шоу-бізнес. Да. Це, знаєте, як от є такий стереотип, і він в чомусь, напевно, є правий, коли типа, це шоу-бізнес, дітка, да? Оце всі ходять, посміхаються, оце привіт, привіт, як справи, відходить, і такий, от сучка. Понимаєш? Це є, це типа шоу-бізнес. Да. Тобто тут трошки оця от масочки, лицемерія присутні. <laughs> Да. І це не тільки в нашому шоу-бізнесі, це взагалі, навірно, в світовому такому є. Тому поняття дружби в шоу-бізнесі, напевно, ну, вона, можливо, десь є, але в маленьких відсотках. Тому
А як от виживати в такому середовищі лицемірному, якщо ви розумієте, тим паче помічали якісь такі моменти, тобто ви також підлаштовуєтеся під це середовище і також можете десь зіграти, одягнути цю маску? Чи ви все-таки, можливо, уникаєте спілкування з людьми, які для вас є неприємними?
Тут кожен обирає сам.
А що ви обрали?
Як йому бути? Я просто, знаєте, вже цей акула, <laughs> я вже багато років, я вже навчений, вже всі етапи проходив, з різних сторон був, тому я вже ну, якби знаю це.
То у вас все-таки були моменти, коли доводилось одягати ось цю маску усміхнення до людей, які вам є неприємними?
Ну як, ми її, напевно, носимо щодня. <laughs> Кожен цю маску носить, трошки десь вдягає, тому це, знаєте, це треба не, ну, це не добре і не погано, це просто кожен прилаштовується.